Ну, даю. Що ми робимо? А може і ні, дивись, якщо він буде завжди. Де він дівся? А...
Бесполезно!
Блять, я не бачу тебе.
Ты скучен!
А, це ж. Не пизди. І звинити. Я скучен. Угу. Та свали.
Ты хоть стараешься?
Успів? Успів. Я дуже стараюся. Ти бачиш, як звенять кнопки? Де ти? Іди в жопу. Та даю. Ти не відчув. Іди в жопу. Ти. Це ж катсцени, в мене в ці моменти не куди здоров'я не втікає. Так.
Скажи то, что я хочу знать, и боль уйдет.
Я не знаю, що ти хочеш. Оп, малой, не вилазь.
Две кровати.
Бо я люблю спати на маленькій теж. На. Тинц. О, в нього мало вже то ХП залишилось. Attack, counter.
Прочь из моего!
Leave my home. Так ти сам. Бля. В нього ж мало залишилось. О, давай бревно, ти якраз його тільки приніс. Ні. А що робити? На. На. Що тут нажимати?